189-й комісії, значить, знов заміна, і причому дуже цікава заміна. Значить, заступником голови комісії на минулому тижні від партії регіонів було змінено голову на Маланчук Лесю Іванівну, яка працювала в 2012 році секретарем комісії. І ви знаєте, які були проблеми в 2012 році в Красилові. І, якщо мені не змінює пам'ять, після тих виборів там було кримінальне провадження за розтрату коштів чи ще щось. Але я не знаю, чи ви його закрили, чи не закрили. Але міняється знову заступник голови комісії, і як Маланчук Леся Іванівна, яка була, значить, призначена на тому тижні від партії регіонів головою, вже стає знову заступником, і вона вже не від партії регіонів, а від Української платформи «Собор». Виникає питання, на кого працюватимуть оці члени комісії, які від партії «Собор», далі, від «Зелених» і так далі. Якщо взяти, подивитися суб'єктів подання на сьогодні, значить, подали свої списки для участі в виборах, це «Удар», «Свобода», потім Радикальна партія Ляшка, Компартія, Партія регіонів, Батьківщина, ну і така партія, як Україна майбутнього. Вони подали, значить, заявку про те, що вони, і дехто вже подав кількість членів, які підуть по списках. Але сьогодні сформована від Українська платформа «Собор». Вона навіть не зареєстрована як суб'єкт подання списків. Народно-трудовий союз те ж саме. Партія «Зелені». До речі, «Зелені», партія «Зелених» і як ще одна зелена називається?
Вічно зелені.
<laughs> І партія «Зелених», і «Зелена планета». О, це три таких зелених, але з цих всіх трьох, да, «Зелена планета» теж зареєструвалася, що вона подасть список, але там ще стоять нулі, не знаємо, чи буде, чи ні. Далі, Соціалістична партія, партія «Наша Україна». Вони сьогодні не подають списків зовсім. Ну, Україна вперед теж списків не подала, але вона ніби входить в опозиційний блок, але на сьогоднішній день опозиційного блоку як такого, що подає списків, не буде. Потім, немає, вірніше, Громада, партія пенсіонерів, Нова політика, Ліберальна партія і Рідна вітчизна. Оце від цієї партії подавали кандидатури до окружних комісій як суб'єкти подання, але як суб'єкти подання списків для участі в виборчому процесі їх немає.
От. Сьогодні останній день, коли можна зробити подання, до 30-го треба зареєструвати. От тому оці такі партії, які сформували комісії, і вони сьогодні через своїх членів впливають на хід виборчого процесу. І цей виборчий процес у нас іде дуже-дуже напружений. Постійно заміни, заміни, заміни. То 90-му окрузі теж на вчорашній день не було замін, зроблено ще дві нових заміни. І там все залишило. Оце такий аналіз роботи. Значить, що далі в нас буде? Далі в нас будуть формуватися дільничі виборчі комісії. Якщо йде таке формування окружних комісій, значить, від цих же партій буде формування дільничих комісій. Тобто зразу насиплять членів дільничих комісій, а потім по потребі їх будуть міняти на тих людей, які би їм були вигідні. Значить, хто буде це робити? Ну, звичайно, важко сказати. Але ми маємо досвід, як одна з видатних парламентських партій, яка сьогодні в парламенті, у 2012 році цим дуже гарно користувалася. Хто буде сьогодні користуватися, я не знаю, але в нас завдання не скористуватися якоюсь можливістю, щоб провести того чи іншого кандидата, а провести чесні вибори. Ми хочемо цього. Тому отаке формування окружних комісій внаслідок того, що ми працюємо по старому закону, повертає нас знову до того, що на сьогоднішніх виборах ми повинні бути готові до того, я не виключаю, що не виключені фальсифікації. Я сподіваюся,